Про чергове засідання Верховної Ради. Там, власне, продовжили військовий стан і мобілізацію ще на 90 днів. За таке рішення проголосували 339 народних депутатів. І в цьому питанні, власне, суперечок між народними обранцями, очевидно ж, не виникає. На відміну від іншого, власне, сьогодні деякі народні депутати, зокрема від ЄС, вимагають розглянути заборону Української православної церкви Московського патріархату, і через це вже встигли заблокувати трибуну. Тож, як бачите, з фото на вашому екрані сьогодні, можна сказати, дещо неспокійно у Верховній Раді. Ну, будемо стежити за тим, що там відбуватиметься, але виглядає так, що народні депутати таки засумували, можна сказати, за політичним життям. В будь-якому випадку маємо іще сьогодні, зокрема, новини, які стосуються діяльності нашого законодавчого органу і окремих народних депутатів. Мар'яна Безугла залишається в оборонному комітеті через те, що слуги зірвали кворум. Члени регламентного комітету зірвали кворум сьогодні під час голосування за проєкт постанови про виключення народної депутатки Мар'яни Безуглої з комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Під час розгляду проєкту постанови комітету з питань, власне, відповідного комітету було зірвано кворум. Слуги, окрім голови комітету, як зазначається, демонстративно покинули засідання, чим і зірвали, власне, це голосування. Тож Безугла залишається в обоймі комітету, так би мовити. І, як, власне, зазначив нардеп Ярослав Железняк, враховуючи, що це вже третій раз, коли слуги самі ініціюють виключення з комітету по нацбезпеці Безуглої, і самі ж слуги потім це героїчно блокують, то тут фактично, <laughs> знову ж таки, як пише Ярослав Железняк, процитую, прямо Оскар глядацьких симпатій за найкращу роль по вистрілу самим собі в ногу. Ось така ситуація зараз складається довкола Мар'яни Безуглої, яка, ну, по суті, продовжує свою, можна сказати, деструктивну діяльність. При цьому продовжує вона її як член, власне, комітету з питань національної безпеки та розвідки, людина, яка внесена, до слова, в базу «Миротворець», і людина, яка призводить до блокування роботи комітету в закритому режимі, продовжує, як я вже сказала, свою діяльність. І, на жаль, «Слуги народу» нічого не можуть з цим зробити або не хочуть. В будь-якому випадку будемо стежити за перипетіями довкола скандальної Мар'яни Безуглої, яка вже не раз так прославилася своїми одіозними висловлюваннями.
І не тільки через висловлювання, а власне через її там дії, в Комітет Верховної Ради з питань, знову ж таки, нацбезпеки рекомендував відсторонити нардепку Безуглу з посади заступника голови цього комітету. Це було ще в січні 24-го, півроку тому. Зрештою, згодом спікер парламенту Стефанчук достроково завершив засідання Верховної Ради після того, як група народних депутатів заблокувала якраз трибуну з вимогою поставити на розгляд питання про відкликання Безуглої. Але тоді спікер заявив, що звільняти Безуглу з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки та розвідки можна буде лише після відповідного рішення погоджувальної ради депутатських фракцій і груп. Ну і вже через 5 місяців фактично депутати повернулися до цього питання. На початку цього місяця член Комітету Верховної Ради того ж комітету з нацбезпеки Веніславський заявив, що подасть на Безуглу заяву до Державного бюро розслідувань, оскільки, на його думку, вона розголосила інформацію із закритого засідання. Зрештою, закінчилось це поки все лише тим, що 17 липня Безугла вийшла з фракції «Слуга народу», але, як бачите, народні депутати досі не можуть її виключити із профільного комітету, знову ж таки, ключового комітету в умовах війни, в умовах воєнного стану, комітету з нацбезпеки та розвідки. Ну і далі розкажу вам про ще одного дуже скандального нардепа. У Дубінського знайшли російський слід. На цей раз мати Дубінського, як повідомляється, у лютому 22-го року, та сама мама, як пам'ятаєте, яка любить швидкість, тепер вона любить ще і розкішну нерухомість у Барселоні. Гроші на купівлю таких апартаментів надійшли від екс-працівниці адміністрації Путіна. У цьому ж місті придбала квартиру і цивільна дружина депутата. Гроші їй теж надійшли від росіянки. Матір підозрюваного у державній зраді депутата Олександра Дубінського через 4 дні після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а саме 28 лютого, купила квартиру в Барселоні вартістю в 288 тисяч євро. Ну а, власне, цивільна дружина, як я вже повідомляла, придбала у цьому ж місті житло на початку 2021 року. Про таке пише, зокрема, громадська ініціатива «Голка» із посиланням на свої джерела у спецслужбах. Так, цивільна дружина депутата Олена Декерт придбала квартиру у Барселоні за 100 тисяч євро. Покупку оформили через кілька тижнів після введення персональних санкцій щодо Дубінського у Сполучених Штатах. Сталося це у березні 21-го. Тоді українського депутата звинуватили у втручанні у президентські вибори в Сполучених Штатах і заявили про його причетність до пов'язаної із Росією мережі іноземного впливу. Як зазначили в «Голці», рідні Дубінського перед покупкою нерухомості в Іспанії отримували кошти від Ксенії Кац та її матері Олени.
Жінка отримала освіту, це з відкритих даних, у Московському державному університеті. А, власне, як стверджують представники громадської організації «Голка», спецслужби, їхні джерела в спецслужбах підтвердили, що жінка працювала в адміністрації президента РФ. І от постає, власне, питання, звідки були ті гроші і за що їх платили родичам Дубінського, якого і звинувачують зараз у державній зраді. Також журналісти з'ясували, що Дубінський двічі відвідував Росію у 2018 та 2019 роках. Останній візит відбувся якраз перед парламентськими виборами, коли він балотувався в депутати Верховної Ради. Поїздки до Москви та Санкт-Петербурга, зокрема, підтверджують транзакції з банківської карти Дубінського. Ну і нагадаю, що вже 8 серпня 2023-го Дубінському оголосили підозру у підробленні спершу документів для незаконного перетину кордону і відправили під домашній арешт. А вже на початку листопада народному депутату оголосили підозру у державній зраді і відправили до СІЗО. Слідство тоді встановило, що Дубінський входив до складу злочинної організації, сформованої головним управлінням ГРУ РФ, основним завданням якої було розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні та дискредитація України на міжнародній арені. За виконання завдань учасники організації отримували гроші від військової розвідки Росії. Тож, власне, маємо ось такі новини. Далі переходимо до, скажімо так, більш позитивних повідомлень і гарних новин. Енергетики сьогодні полегшили обмеження світла по всій країні. Мова йде про те, що, власне, в першій половині дня в всіх областях сьогодні діє лише перша черга відключень, повідомили у прес-службі «Укренерго». Відповідно, далі з 14 до 16 буде діяти перша черга, одна черга, з 16 до 19 вже дві черги відключень, а з 19 до 24, як і було раніше, три черги відключень. Але, тим не менше, гарні новини полягають в тому, що певні послаблення є, що може свідчити про здатність і збільшення потужностей, так, в тому числі нашої енергетичної системи. Ще більше гарних новин маю для вас далі, і, зокрема, стосуються вони вже ситуації безпосередньо на полі бою. Справа в тому, що сили оборони сьогодні збили російський Су-25 на Покровському напрямку. Про таке повідомили в ОСУВ Хортиця. І, зокрема, далі пропоную переглянути кадри чудової роботи наших бійців зі 110-ї бригади.
2024 року. Позиція. Ракета пішла за ціллю. Горить! Я бачу, що літак горить. Єсть, підбили.
Отже, чудова робота бійців, як я вже сказала, 110-ї окремої механізованої бригади на Покровському напрямку. Сьогодні там наші військові збили російський Су-25, який, до речі, у парі з іншим Су-25, як ви могли бачити на кадрах, намагався обстрілювати позиції наших підрозділів. Тому чудова робота бійців, а тим часом будемо рухатися далі і будемо ще говорити про теж чудові влучання теж наших військових. Росіяни сьогодні заявили про атаку безпілотників на паром в порту Кавказ. Там виникла пожежа і тамтешня влада повідомляє про загиблого. Губернатор Краснодарського краю заявив, що сьогодні вранці начебто українські безпілотники атакували паромне судно росіян в порту Кавказ. Він стверджує, що атаку здійснили українські дрони, після чого почалося займання. Російський губернатор повідомив, що наразі пожежа локалізована, на місці працюють екстрені служби, а за його даними, серед членів екіпажу і співробітників порту є постраждалі та загиблий. Я зазначу, що це вже не перша атака безпосередньо на російський порт Кавказ. В ніч на 31 травня, нагадаю, в Краснодарському краю пролунала серія вибухів. Тоді також повідомлялося, що горить порт Кавказ на півострові Чушка. Пізніше вже журналісти «Схем» опублікували супутникові знімки Planet Labs, на яких видно було наслідки ракетних ударів 31 травня по території порту Кавказ біля Керчі в тимчасово окупованому Криму. Ось така ситуація. Ну і треба сказати, що дійсно влучань може бути більше, і влучання можуть бути масштабнішими, і руйнівнішими, і в більших, так би мовити, в глибині російської території. На цьому зараз наполягає українська влада, і в цьому нам допомагають наші партнери, зокрема найближчі партнери України. Голова МЗС Польщі закликав колег-міністрів країн НАТО зняти обмеження на використання Україною далекобійної зброї. Радослав Сікорський під час зустрічі з міністрами закордонних справ країн Європейського Союзу у Брюсселі виступив з ініціативою дозволити Україні використовувати далекобійну зброю для власного захисту.
Перша зустріч від часу варварського нападу на дитячу лікарню Охматдит. Я звернувся до колег-міністрів, щоб зняти обмеження на використання далекобійної зброї, щоб Україна могла в майбутньому запобігти таким атакам шляхом ураження літаків, які запускають ракети, і тих летовищ, з яких стартують ці літаки. Мені здається, це повністю була б власна оборона, яка легальна у світлі міжнародного права.
Захист дитячих онкологічних лікарень не є ескалацією.
Також, за словами міністра закордонних справ Польщі, він підтримав збільшення санкційного тиску і те, щоб до кінця року Україна змогла використовувати російські активи для власного функціонування, а також на закупівлю зброї. Скасування обмежень на удари України по території Росії підтримали, до слова, також і президент Франції Еммануель Макрон, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, президент Латвії Едгарс Рінкевичс, міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен та прем'єр-міністр Чехії Петер Фіала. Але для, зокрема, подальшого прогресу в цьому питанні, звісно, потрібні ще більше перемовини з нашими партнерами, бо виглядає так, що саме Сполучені Штати є зараз тією країною, які і не готові піти на такий крок. Тим не менш, європейські наші союзники і партнери так само активно працюють над тим, аби допомагати Україні боротися із російською агресією. І от безпосередньо після цієї самої зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС уже і Жозеп Борель, верховний дипломат Європейського Союзу, теж вийшов з заявою. За його словами, наступний саміт миру має пройти з Росією, але не на умовах Путіна. Високий представник ЄС заявив, що Україна продовжить шукати шляхи, аби провести наступну мирну конференцію за участі Росії, але не на умовах російського диктатора Путіна. Борель про таке сказав, як я вже говорила на прес-конференції в Брюсселі за підсумками тої самої Ради міністрів ЄС із закордонних справ. Послухаємо детальніше.
Я переконаний в тому, що президент Зеленський буде продовжувати наступ у цих перемовинах, щоб мати наступну конференцію за присутності Росії. Це реально, безумовно. Ми вже сказали те, що було сказано. Наступний крок вимагає залучення Росії. Але як треба сприймати те, що Путін сказав під час візиту прем'єра Орбана до Москви? Подивіться, це ті передумови, які висуває Путін. Так, зрозуміло, ми маємо покладати надії на мир через дипломатичні переговори, але на певній основі. І це не путінська основа.
Борель повідомив, що під час спілкування із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою європейські урядовці обговорили наступні кроки після саміту миру у Швейцарії, який пройшов в середині червня. Вони погодилися, що має бути проведено більше для залучення якомога ширшої присутності партнерів з усього світу. Саміт у Швейцарії, за його словами, мав добрий результат, але він має бути покращений. Тоді близько 90 країн погодилися із підсумковою заявою цієї зустрічі, але, як каже Борель, нам потрібно йти далі, аби протидіяти російській пропаганді, роз'яснювати та пояснювати всім і кожному у світі, що саме відбувається, що це Росія здійснює атаку проти України, щоб нагадати, власне, Що є агресор і є сторона, яка піддається агресії, що обороняється Україна, і, власне, зараз західні країни допомагають нашій державі у самозахисті. За словами Бореля, правда у тому, що позиція Європейського Союзу залишається незмінною вже тривалий час. Там підтримують формулу миру Володимира Зеленського, яка є єдиним мирним планом у Брюсселі. Єдиним мирним планом, який підтримує Європейський Союз, зазначив Борель. Я нагадаю, що раніше очільник російського МЗС Лавров заявляв, що обговорення щодо проведення другого саміту миру щодо України містить підходи, які є неприйнятними для Росії та багатьох інших держав. А після цього вже заступник голови Офісу президента України Ігор Жовква заявив, що наша держава прагне провести другий саміт миру до кінця поточного року, а президент Зеленський казав, що представники Росії мають бути присутніми на другому саміті миру. Зеленський повідомив, що поставив завдання, аби у листопаді був повністю готовий план для проведення безпосередньо і другого саміту. Далі перейдемо ще до новин за океану, тому що безпосередньо події, які пов'язані із американською внутрішньою політикою, як бачите, впливають на нас з вами, безумовно, на підтримку України. І от зараз маємо таке рішення, яке привертає увагу. Байден делегував повноваження щодо закону про підтримку України Мінфіну і Держдепу США. Американський лідер Джо Байден делегував свої повноваження і щодо закону про підтримку України. Про це заявили безпосередньо у Білому домі. У заяві зазначається, що міністру фінансів Джанет Єллен та держсекретарю США Ентоні Блінкену передані повноваження, покладені на президента низкою пунктів цього закону. Йдеться про закон про відновлення економічного добробуту та створення нових можливостей для українців. Це, власне, була цитата. Зокрема, документ стосується і можливості конфіскації заморожених російських активів на користь України. В Білому домі повідомили, що Байден не має наміру достроково скласти повноваження після того, як вирішив не брати участі у виборах у 2024 році. Як ви знаєте, зараз республіканці розхитують цю тему і вимагають негайної відставки Байдена. Але тим не менш, як сьогодні повідомили в Білому домі, Байден вже одужав і повертається до роботи в овальний кабінет після ковіду.